Звичайна українська дівчина за допомогою Тредс не дала італійцю пересікти кордони України. У Львові жінка напала на військового. Причина конфлікту – не викинуте сміття. Акторка фільму «Служниця» Сідні Суїні дала інтерв'ю російському блогеру Ентоні Юлаю. А з вами Саша, ви на каналі Субкультурний Матріархат, де ми обговоримо соціальні та психологічні аспекти нашого життя. І з вами рубрика «Новини з України». Отже, не будемо тягнути і переходимо до відео. Поки весь світ обговорює С В О С Ш А Венесуелу, українські тречани об'єдналися, аби не пустити італійця на ім'я Роко на територію нашої держави. двадцять дві години тому, на момент запису цього відео, пані Дар'я, яка їхала з Італії в Україну автобусом, поділилася дописом, де розказала, що вона їде з італійцем, який їде до своєї жінки в Україну, і який при цьому вважає, що має повне право підтримувати Росію та хуйлушу. Очевидно, пані Дар'я чула про те, що треба оберігати власні кордони, тому вирішила, що ляже кістьми, але не пустить зетніка в Україну. За двадцять дві години Тредс заполонили купа смішних дописів та мемів, які витіснили холостяка повністю, а це взагалі-то ніфіга собі такий рівень. І тепер в справу залучені навіть прикордонники. Кілька годин тому пані Дар'я та пан Роко були на кордоні, де пані Дар'я дала чітко зрозуміти, що він не пройде, як і всі прикордонники, які вже його чекали. Наразі пані Дар'я свідчить проти нього на кордоні, вони якраз таки досягли його кілька годин тому, і робить усе можливе, аби ця зетнута фігня не потрапила до нашої країни. Також вона поділилася втретє сторінкою цього пана Роко, тому я пропоную вам перейти на цю сторінку і написати йому, чому саме він не потрапить до своєї жінки. І чого саме не можна казати українцю, що ти підтримуєш хуйлушу.
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
На тлі нинішніх подій ця ситуація може видатися незначною, проте вона вкотре демонструє, наскільки згуртованими стають українці, коли треба наваляти зетнікам. Тому я пропоную вам згуртуватися та долучитися до зборів і також відстоювати кордони нашої країни. Збори від каналу Reddit Ковальський. Подруга авторки каналу Надія друкує скиди та корпуси для мін на своїх три де принтерах і має збір Social Drone, де вона купує деталі, з яких потім паяє бойові дрони, які після перевірки летять вже до рашистів. Тому я прошу вас долучитися до зборів, щоб кожен рашист отримав під ялинку подарунок, на який він заслуговує.
Ось знаєте, саме за ці якості я дуже люблю українців, і я дуже люблю наш менталітет, що коли треба згуртуватися, коли треба стояти одним фронтом, українці тут як тут і готові показати вищий пілотаж. Поки в С Ш А, як завжди, половина країни виступає проти прибирання диктатора з посту, в нас українці виступають єдиним фронтом. В цьому наша сила, і про це варто не забувати. Проте, на жаль, не всі українці здатні згуртовуватися та виступати єдиним фронтом. В ніч на четверте січня у Львові був здійснений напад на військового. Приблизно о першій ночі у двері Андрія Кулька, військового, який пробув в полоні в Маріуполі двадцять один місяць, тобто майже два роки, постукала жінка віком тридцять три роки на ім'я Анна, яка була тіткою нареченої військового. За кілька годин до цього пан Андрій залишив записку з проханням до сусідки винести сміття, яке вона залишила в під'їзді і яке дуже засмерділо увесь простір. О першій ночі жінка почала грюкати в двері дуже голосно та наполегливо та викрикувати образи. Вона називала військового маріупольським малоросом, викрикувала погрози та казала, що він не ветеран, якщо в нього залишилися руки і ноги, а значить, в полоні не був. Після того, як стукіт та образи тривали доволі довгий час, пан Андрій відкрив двері, аби заспокоїти сусідку, і в цей момент йому заприскали очі перцевим балончиком. Пан Андрій звернувся до поліції, а його наречена звернулася до публічних соціальних мереж. На даний момент пані Анну не заарештували, а на своїй сторінці в Інстаграмі, яку вона зробила приватною через велику кількість засудження, вона продовжує ображати військового, робити наклепи та дискримінувати українську армію. Як людина, яка не любить робити з плеча перед тим, як дізнатися ситуацію з обох сторін, я зайшла на сторінку пані Анни до того, як вона зробила її приватною, і те, що я там побачила, впевнило мене в абсолютній неадекватності тієї жінки. Тому я пропоную переглянути її дописи та трохи їх обговорити, оскільки тут ми обговорюємо не лише соціальні аспекти, а й психологічні аспекти нашого життя. Тому пропоную подивитися на людину, яка живе в повній відірваності від реальності. Отже, до вашої уваги лот номер один. Найманіпулятивніші та найнещиріші вибачення, які я будь-коли бачила. Христина – це її племінниця і наречена цього військового. Андрію і Христина, вибачте за те, що ви перші почали.
Ніфігове собі таке перекладання відповідальності з першого ж речення. Ну, чудові вибачення. Вибачайся, що ви перші обзивали і за свої слова, і за ваші. Вибачайся, що ми родина, якої вже нема. А в тієї пані ще вистачає нахабності тиснути на жалість, я в шоці. Андрію і Христина, і сім'я, вибачаюся за те, що на свята замість того, щоб сісти разом за стіл, ви чудите такі речі. Знову перекладання обов'язків. Я не розумію, де вона тут вибачається. Ну, ви, ви бачите, я не бачу. Вибачайся, Андрію, за те, що забризкала очі, так як це було проти тебе самооборона, за слова і дії, які ви не показали, а лише подали те, що вам вигідно. Ось мені дуже цікаво, як людина, яка стверджує, що вона українка, яка дозволяє собі називати військового маріупольським москалем, так пише. Вона взагалі знає, що таке українська мова та правила правопису? В мене враження, що в мене одинадцятирічна сестра написала б зграбніше та адекватніше. Вибачаюся, що була родиною, а з мене зробили ворога, хоча самі знаєте, як я себе вела. Для чого цей цирк? Щоб підняти активи та захейтити мене? Цікаве в пані уявлення про родинність. Тобто родина – це коли ти можеш напасти на людину, заприскати їй очі перцем, публічно принизити, а людина, відповідь на це, на думку пані Анни, очевидно, має закрити рота та терпіти. Бог вчив прощати, я вас простила за це і прошу вибачення у вас, якщо обідала. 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 Давайте так, сьогодні буду хизуватися новою іконою. Бог каже, якщо на вас напали, ви зазнали фізичних та моральних збитків, звертайтеся до поліції та захищайте себе і власну гідність, і власне здоров'я. Амінь. Отже, в наступних скріншотах пані буде давити на те, що вони одна сім'я, намагатися зманіпулювати почуттям провини та намагається виставити все в світлі того, що пан Андрій буцімто її ображав вербально, тому вона перейшла в фізичну самооборону. В наступних скріншотах видно, що пані Анна публічно ображає військового, порушує його честь та гідність та дискредитує українську армію, називаючи його жалюгідним, викладаючи його особисті фото та каже, що справжній військовий і гідний чоловік ніколи собі не дозволить послати жінку нахер. Нагадую, та сама жінка, яка намагалася вдертися в його квартиру о першій ночі.
Поліція тобі покаже. Добре, хочеш, хочеш вже визвати поліцію? Визивай, визивай. Ми чекаємо.
Племінниця і її хлопець з друзями вирішили мені відомстити за балончик. Розумієте, жінка навіть не розуміє, що це був фізичний напад. І застосування перцевого балончику як напад нічим не відрізняється від того, якби вона його вдарила. Тобто це був напад, це не була самооборона, це був спланований напад, адже вона напала саме в той момент, коли пан Андрій відкрив двері.
Ну, я вышел, и что?
І що ти будеш мені говорити?
Ничего.
Але я жінка, і жодний чоловік, гідний і військовий, ніколи не буде посилати. Що мовчала і поганими словами не розкидалася, але за погані слова я покарала балончиком. І це справедливість. Жодний чоловік не має ображати жінку, і знаєте, яка мудрість: Бог суддя і все, на-на-на-на-на, каратиме за ганьбу. З Богом ми вже поговорили, зараз говоримо зі мною. В нашому світі існує безліч видів насилля. Вербальне насилля є видом насилля, і фізичне насилля є видом насилля. Є інші варіанти насилля, проте зараз говоримо про це. Проте фізичне насилля в жодному випадку не може бути відповіддю на вербальне насилля. І як би в світі пані Анни це не були взаєморівні речі, це ніколи не буде таким. Не можна бити людей, якщо вони вас ображають. Перцовим балончиком, як способом самозахисту, можна скористатися, коли хтось вас хапає за руки, коли хтось вам фізично погрожує, або якщо хтось застосовує до вас фізичну силу. Так, дійсно, вас не обов'язково мають вдарити, аби ви відчули небезпеку. Проте на відео чітко видно, що пан Андрій просто стояв в проході власних дверей. Тому цей напад є максимально неприпустимим, і реакція цієї жінки є абсолютно огидна. Якщо вона в такій ситуації апелює до Бога та духовності, це все, що вам треба знати про цих віруючих. Я не вважаю пані Анну вірянкою, оскільки віряни не дозволяють собі такого поводження. Я вважаю, що пані Анна абсолютно маніпулятивна, абсолютно нещира людина, яка не має ані емпатії, ані совісті. І я вважаю, що вона має зазнати покарання не лише суспільного, а й державного. І це я кажу як феміністка, як жінка, яка в останню чергу буде захищати чоловіка, якщо він нападе на жінку. І цей вчинок має зазнати максимального розголосу, аби у влади не було жодних варіантів, окрім як покарати цю жінку. Ось таке в нас відео пов'язане з кордонами. Хтось захищає кордони від зетнутих італійців, хтось захищає кордони від русні, а потім має захищати власні особисті кордони, які були жахливо порушені.
А хтось живе за кордоном і дає інтерв'ю руснявим блогерам. І оце ми також маємо засудити. На початку січня в Україні вийшов фільм «Служниця» в кінопрокат і вже отримує свою фанатську базу. По світу цей фільм стає бестселером на рівні книги, по якій він був адаптований. В цей самий час головна зірка фільму Сідні Суїні, яку ви також можете знати по рекламі мила, рекламі джинсів і фільму «Ейфорія», дає інтерв'ю російському блогеру з півтора мільйонами підписників Ентоні Дюлаю. Оце от кросовер, на який ми заслуговуємо в дві тисячі шостому. Починається він просто муа. Це відео мені нагло вирішив порекомендувати YouTube після того, як я подивилася огляд на цей фільм від українського каналу Підборки Фем Фаталі, який, до речі, всім дуже рекомендую. Я впевнена, що всього каналу аудиторія набагато більше, ніж мене, і про нього і так знають. Проте, якщо що, дивіться, дуже гарний канал. Так от, після перегляду цього відео мені висвітлилося інтерв'ю, яке я побачила, офігіла, вирішила, що це, мабуть, якийсь рофл на болотах стався. Проте ні, дійсно, сидить там Сідні Суїні, ще інша акторка, я не знаю, як її звуть, я не хочу навіть це дивитися, бо тоді мені доведеться ще раз відкрити це відео. А перегляди Ентоні Єлаю я якось накручувати не хочу. В зв'язку з цим Сідні Суїні стає офіційно крінжем, і я дуже сумніваюся щодо того, що цей фільм вартий перегляду хоча б через неї. Я розумію, що так, цим ми, можливо, вже нічого не зробимо, тому Сідні Суїні офіційно об'явлена крінжем, і я дуже не рекомендую цей фільм до перегляду. Є альтернатива в вигляді книги, яку якраз таки фільм адаптував, невдало вибравши акторок, які чомусь вирішили, що їм конче необхідно підтримати блогерів країн-нападника. Проте маємо, що маємо, тому я дуже не рекомендую цей фільм до перегляду. Вплинути на цю ситуацію ми не можемо. Проте ми можемо зрозуміти, що ніхто не підтримує українців так, як можуть підтримати їх українці. І ніхто не здатен зрозуміти нас та наш стан так, як можемо зрозуміти це ми. Тому я дуже прошу вас виступати єдиним фронтом, підтримувати українців, бути єдиним народом і розуміти, що ближчого, ніж наш народ, в нас немає. Дякую за те, що подивилися це відео, залишайте коментарі, скажіть, яка з історій вас найбільше вразила. І до нового відео. Па-па!